Ось він, мабуть, один з найвідоміших символів шкоди для довкілля. Ну, справжнє прокляття для нашого океану. Але от що цікаво, людина, яка його створила, насправді хотіла врятувати планету. Так-так, стати справжнім героєм для екології. Тож як так вийшло, що винахід, який мав стати порятунком, перетворився на одне з найбільших його проклять? Давайте розбиратись. Тільки вдумайтесь, обіцянка врятувати дерева, а реальність – прокляття для океану. З одного боку, така благородна, чудова мета, а з іншого, ну, просто екологічна катастрофа. Як? Як це взагалі можливо? От саме в цьому парадоксі і криється вся сіль цієї історії. Гаразд, щоб зрозуміти, звідки взагалі ноги ростуть у цієї проблеми з пакетами, треба зробити такий собі стрибок у часі. Куди? Всередину ХХ століття. Бо саме тоді світ, знаєте, просто відчайдушно шукав якусь альтернативу звичайним паперовим пакетам. Отже, уявімо собі 50-ті роки. Паперові пакети, вони ж були буквально скрізь, в кожному магазині. Але за цю, скажімо так, паперову епоху доводилося платити і платити дорого. Ну, по-перше, це ж просто гігантські масштаби вирубок лісів. А по-друге, будемо відверті, ці пакети були жахливо непрактичними. І от саме ці дві проблеми, ці два головні болі просто не давали спокою одному шведському інженеру. Його звали Стен Тулін. І це ж не просто слова. Уявіть, наскільки вони були крихкими. Пройшов невеликий дощ і все, прощавайте покупки, вони вже на асфальті. Вони рвалися від найменшого навантаження, особливо коли намокали. Абсолютно недовговічні. Ну, очевидно, що настав час для якогось кардинально нового рішення. І тут, як то кажуть, на сцену виходить наш герой, людина з рішенням, той самий Стен Тулін. А ідея в нього була, знаєте, геніальна у своїй простоті. Він подумав, а що як створити пакет, який служитиме не один раз, не один день, а, ну, фактично, все життя. В основі його задуму лежали три кити, три принципи, що мали перевернути гру. Пакет Туліна був, по-перше, неймовірно легким, по-друге, набагато, ну просто в рази міцнішим за папір, і по-третє, що найголовніше, його можна було використовувати знову і знову і знову. Тобто, за його задумом, все мало виглядати приблизно так. Людина купує один єдиний пакет, один, після магазину складає його і кладе в кишеню. І все, носить цей самий пакет із собою роками. До речі, є такий факт, що сам Тулін так і робив до кінця свого життя. Тільки уявіть собі цю картину. Більше жодних вирубаних лісів заради пакетів. Ну звучить же просто ідеально, правда? Але от саме тут наша історія робить різкий і, на жаль, трагічний поворот. Бо сталося неймовірне. Найкращі якості цього пакета, його найбільші переваги раптом обернулися проти нього. І це породило абсолютно нову проблему, таку, якої ніхто, ну просто ніхто не міг передбачити.
І от ми підійшли до ключового, головного питання. Питання, яке, власне, і перетворює цю історію успіху на справжню трагедію. Що пішло не так? Чому цей, здавалося б, геніальний план зазнав такого краху?
А відповідь, як не дивно, криється в парадоксі дешевизни. Пакет став жертвою власної доступності. Розумієте, він був настільки дешевим і простим у виробництві, що люди просто не бачили сенсу його берегти. Ну справді, навіщо? Набагато ж простіше просто викинути його, а наступного разу в магазині взяти новий, чи не так? І ось так, абсолютно випадково, народилася ціла культура одноразового використання. Культура, про яку його творець Стен Тулін навіть і подумати не міг.
Ну а далі ми переходимо до наслідків. І вони виявилися без перебільшення руйнівними. Оця нова культура «використав і викинув» зробила страшну річ. Вона перетворила винахід, що мав рятувати природу, на одного з її найлютіших ворогів.
Просто вдумайтесь в цю фразу. Сьогодні в океані більше пластику, ніж риби. Це ж шокує. Іронія в тому, що саме ті властивості, які робили пакет ідеальним – міцність, довговічність, те, що він не розкладається, стали його прокляттям. Він почав накопичуватися в океані, розпадаючись на крихітні частинки, на цей сумнозвісний мікропластик. А далі ланцюжок простий. Цей пластик потрапляє в організми морських тварин, а потім, через рибу, через морепродукти, опиняється прямо в наших тарілках.
І от вона, мабуть, квінтесенція всієї трагічної іронії цієї історії. Винахід, створений, щоб зберегти життя у лісах, почав забирати життя в океані. Мета перевернулася з ніг на голову, рятівник перетворився на вбивцю. Але стривайте, історія робить ще один, цього разу фінальний оберт. І в ньому ще більше іронії. Бо виявляється, що сучасне рішення цієї глобальної проблеми – це, по суті, повернення. Повернення до тієї самої оригінальної ідеї Стена Туліна, про яку всі так міцно забули.
Ну от просто погляньмо. Сучасні екосумки, оці всі шопери. Що це як не те саме бачення Туліна? Так, звісно, матеріал інший, тут тканина, а не пластик, але ж ключова ідея, фундаментальна концепція, вона ж та сама – багаторазовість. І це, мабуть, і є найголовніший висновок з усієї цієї історії. Ключовий секрет – він не в матеріалі, він у нас в голові, у нашому мисленні. Справа не стільки в тому, з чого зроблена якась річ, скільки в тому, як ми до неї ставимося. Наша поведінка, наше свідоме рішення використовувати щось повторно – ось що насправді має значення.
І наостанок таке питання просто для роздумів. Скільки пакетів лежить вдома у тому самому пакеті з пакетами? Історія пластикового пакета – це такий, знаєте, гіркий, але дуже важливий урок. Урок про те, що навіть найкращий винахід з найкращими намірами може стати отрутою, якщо ми використовуємо його бездумно. Можливо, нарешті настав час змінити не просто пакети, а дещо важливіше – себе.